Ви досі думаєте, що Михайло Грушевський був президентом УНР? Ось вам маленький історичний секретик. Це міф. Насправді в Українській Народній Республіці такої посади, як президент, ніколи не існувало. Грушевський був офіційно головою Центральної Ради і тільки. Навіть у Конституції УНР, яка була прийнята в останній день роботи Центральної Ради у квітні 1918 року, не існувало і не згадувалось про таку посаду. Там вся влада належала всенародним зборам, а не одній людині. Так, у Грушевського була візитка «Президент парламенту України», але це означало, що він є головою парламенту, а не головою цілої держави. Навіть Володимир Винниченко, один із лідерів революції, колись пояснював, що іноді Грушевського у побуті називали президентом, але це не несло ніякого офіційного забарвлення. Отже, історичний факт. Михайло Грушевський – голова Центральної Ради, а не президент Української Народної Республіки.